І тому ви просто робіть, робіть це зусилля увесь час. І коли ви досягнете ну, майстерності в цьому, вже зусилля не треба буде прикладати. Воно буде вам даватися дуже легко. Просто так, просто як дихання, просто по-іншому ви вже не зможете. Просто отак от, ну, ваше життя змінилося із-за того, що ви змінилися. І ви побачите, що вам треба буде пройти деякі ускладнення у вашому житті. Навіщо я вам це зараз розказую? Бо ви зараз ну, біля першого, ми зараз з вами навіть не пішли, да? Ми тільки от топчемося, да? Принюхуємося, будемо так казати, придивляємося на шлях, на який ми зараз намагаємося стати. Але як тільки ви зробите перший крок на той шлях і почнете йти по тому шляху, ваше життя почне змінюватися. Ви почнете змінюватися, і ваше життя почне змінюватися. І ви штовхнетеся з проблемами. Перше, завжди будуть проблеми. Бо є такий міф про пахтання океану. Ми з вами його будемо вивчати, коли будемо вивчати граху, раху і кету. В самому кінці курсу по грахам. Але маленьку суть я вам зараз скажу. Зустрілися деви, божественні істоти, і асури, демонічні істоти. Тобто божественні істоти – це наші позитивні якості, демонічні істоти – це наші негативні якості. От вони якось зустрілися, і вони вирішили, що їм треба здобути якусь дуже велику цінність. Тобто вони вирішили, що треба очистити свідомість, тобто добути цю цінність. Треба якось щось таке зробити, щоб всім нам, і вам, і нам, і позитивним, і негативним жилося хорошо. І вони зрозуміли, що для того, щоб цю цінність здобути, щоб ту свідомість очистити, їм треба об'єднатися. Це про те, що я кажу, прийміть свої позитивні і негативні якості. Об'єднайте своїх девів і асурів.
Бо без цього об'єднання вам не вдасться очистити свою свідомість. В міфі це сказано таким чином, що оці деви і асури об'єдналися, щоб спахтати або взбити океан. Океан – це є наша свідомість. Взбивання – це оті зусилля, які ми будемо прикладати, щоб ту нашу свідомість очистити. І от вони почали збивати той океан. Коли ви вершки берете, або там, ну да, вершки, да, там був молочний океан, кшера, як він називається? Кшера кашая. Кшера кашая, молочний океан. От, і от коли вони, значить, почали збивати той океан молочний, ті вершки, вони хотіли ж зробити їх твердими, тобто зробити із них масло, щоб потім із того масла стопити гхі, топлене масло зробити. Перше, от коли вони почали це робити, взбивання, да, піна така піднімається, коли от ви молоко там починаєте блендером збивати, у вас піднімається піна. І разом з тією піною піднялася отрута. І вони покидали все, покидали, вибігли з того океану, і вони розуміли, що отрута настільки отрутна, що одна капля цієї отрути може вбити Всесвіт. Тобто вони розуміли, що якщо зараз хтось із них торкнеться до неї, Всесвіт зникне. Ну, тобто, такий от маленький відступ. Да, значить, і оця от отрута, вона хотіла вбити всіх мешканців Всесвіту, і прийшов Господь Шива. Прийшов Господь Шива і випив цю отруту. Він не просто її випив. Якби він її ковтнув, він міг би померти, бо вона настільки була отрутна, що він міг би померти. Тому що він зробив? Він цю отруту помістив у себе отут от в горлі. І з-за цього він не дозволив їй впасти вниз і не дозволяє їй виходити назовні. Він її увесь час контролює отут у собі, ну, у себе в шиї. Від цього його шия стала синьою. І від цього він тепер має ім'я Ніла Кантха. Ніла – це синій, Кантха – це шия.
Але у всіх у нас отут, от в цій області є вішудха чакра. Вішудха чакра, вона відповідає за говоріння, за те, що ми говоримо. І тому ми завжди повинні пам'ятати, що якщо Господь Шива тримає тут свою отруту, то це значить, що кожен із нас, бо ми є, як ми зроблені по образу і подобію, да, Господа, то ми всі отут тримаємо частинку тієї отрути. І ми всі під час розмови можемо її виплеснути назовні. Тому язик є карма індрії, тобто частиною тіла, яка творить карму. Так і у вас. Коли ви будете пахтати свій океан, тобто змінювати свою свідомість, очищувати свою свідомість, перше, з чим ви зустрінетесь, це буде отрута, це буде проблеми. Вас не пустять далі, поки ви не навчитеся ці проблеми вирішувати. В чому можуть бути ваші проблеми? Перше, це те, що з собою завжди легко домовитись. Тобто ми будемо говорити самі собі: та ні, воно таке важке, мені так важко це зрозуміти. Та ні, я не хочу, ні, це не для мене, це знання якісь дуже важкі, це знання якісь ні-ні-ні, там я не розумію, ще щось, ще щось, мені важко. Потім ми будемо собі казати, ну, це буде перший етап. Другий етап буде наступний. В мене немає часу. В мене немає часу. Майже 90% людей, які приходять вивчати джйотіш, кидають джйотіш саме по цій причині. В мене немає часу цим займатися, в мене немає часу ходити на уроки, вивчати, писати конспекти, там, і все таке інше, таке інше, таке інше. В мене немає на це часу. Бо ваша карма, вона складається таким чином, щоб ви зробили вибір, що для вас цінне, що ви вважаєте на цьому етапі цінністю. А тепер подумаємо, що є цінність. Ви матеріальне тіло, яке обов'язково помре. Бо все, що народжено в матеріальному всесвіті, має померти.
Будь-яке творіння, там будинок, гори, ліси, річки, озера рано чи пізно закінчують своє існування. Просто хтось живе дуже довго, наприклад, гори, да, вони, або річки, вони живуть дуже довго, але навіть вони руйнуються. Зараз існує багато русел, річок, яких немає. Річок вже там немає. Залишилися тільки русла. Вони заселені людьми або поросші там лісами, води там немає, бо воно зруйновано, бо воно було народжено в матеріальному всесвіті. І є правило, що все, що народжено в матеріальному всесвіті, буде знищено. Але є деякі речі, які залишаються вічними. І вічними залишається ваша душа і ваша свідомість. Та сама свідомість, над очищенням якої ми зараз працюємо, вона не руйнується, бо вона є складовою частиною вашої душі. Вона завжди буде супроводжувати вашу душу. І тому ваша карма у вигляді обставин буде завжди пропонувати вам на вибір. Що ви вибираєте? На що ви будете витрачати час свого життя? На тимчасові дії, на досягнення тимчасового результату. Ну, наприклад, я там увесь час виділяю зусилля і час свого життя для того, щоб здобути якісь матеріальні цінності. Я розумію, що ми всі живемо в матеріальному житті, ну, в матеріальному світі. Я розумію, що всім нам потрібні гроші, всім нам потрібні близькі, в нас є дхарма, в нас є обов'язки, все таке інше. І вас завжди карма буде затягувати туди, завжди. Бо вона буде хотіти, щоб у вас відкристалізувалися цінності свідомості. Виділіть годину часу в день для заняття джйотішем. Виділіть, знайдіть.
16 годин віддайте матеріальному життю, але виділіть одну годину для того, щоб ці знання взяти. Бо саме ці знання залишаться з вами завжди. Бо саме завдяки цим знань ви змінитесь, свідомість ваша очиститься, і це ви заберете з собою в наступне втілення. Саме ці знання, вони вічні, бо ми знання будемо ці називати санатана дхарма. Санатана дхарма – це вічні знання. І саме до вивчання цих знань ми зараз з вами приступаємо.